Всім привіт! І в цьому відео буде рубрика, типа знаходжу речі в Avatar World естетичні. Ну що ж, а якщо вам така рубрика сподобається, то напишіть про це в коментарях. І це естетичні речі будуть е, безплатні. О, якщо вам ця рубрика сподобається, напишіть про це в коментарях і напишіть тоді, о, які речі наступні мені зняти. Ну що ж, а зараз буду естетичні шукати. Значить, перше місце, куди нам потрібно піти, це в школу. Ми в неї заходимо. Я, мене загрузило в клас. Не звертайте уваги на мій безпорядок тут. Я тут до відео готувалась. Зараз з вами будемо їх шукати. Оці речі. Я сама не дуже пам'ятаю, де знаходити всі речі. Так що зараз будемо шукати. Так, перше такий телефончик. Він білий. О, до естетики підходить. Давайте будемо кудись, може, складати все. М, куди, я не знаю. Потім пошукаємо. Так, друге. Далі нам потрібно піти на другий поверх. Так. Ось тут в дівчинки такі сережки. Вони до естетики теж підходять, вроді. Вони чи жовті, такі, чи такі, не знаю, вроді підходять, як по мені далі. Шукаємо далі. Далі ось тут є капібара. Заходимо в клас малювання і зараз туди будемо шукати. Так. До речі, кому потрібен глобус і не знав, як я, де його взяти, то ось він в кабінеті малювання на другому поверхові. Тому що він мені потрібен був. Зараз вже не потрібен, ну ладно. Щоб ви знали, де він. Так, тут естетичних речей немає. Значить, пішли в друге місце. Ось тут е, вчительки естетичні штани, як по мені. Ось такий ще естетичний рюкзак. Єсть ось. Виходимо. Далі. Ось ще шкафчик такий, я забула подивитись, і там немає нічого. Далі, куди нам потрібно? Це зайти в кабінет директора. Так, тут є, значить, ось такий глобус. Він підходить до естетики.
Далі нажимаємо на таку книгу. І тут у нас таке висвічується. Це така секретка, я не дуже помню, що потрібно ввести. Ну, зараз буду пробувати. Так, ось в мене вийшло ось ця фотографія тут. Ось тут така кепка, карандашик. І ось такий блокнотик, він естетичний. Так, і ще ось така штука теж до естетики підходить. Ось такий ще цвіточок. Ось такий кактусик. Виходимо, в принципі. Так, ідемо на другий поверх. Ось тут нам потрібна ось така дівчинка. Дістаю свою ос. Беру в неї такий, м- такий листочок, йдемо в пекарню. Тут нам потрібен ось такий продавець. Ми даємо йому ось цей листочок, і він нам дає таке печиво. О, далі, у нас ще тут е, в пекарні є ось таке печиво. Чи як ви це називаєте? Ну, мені здається, що це печиво. Можете називати любо як. Ось такий пончик теж. Так, далі. Тут є такі даже напитки. Ось такий напиток естетичний, ось такий, ось такий, ось такий, ось такий, ось і ось такий. Вроді все.
Далі ось така скалка, вона естетична. Ось тут ось це ще ось таке, щоб ну, на торти там, типа, ну, класти, воно ось теж естетичне. Ось тут одяг ще на ній естетичний, обув і носки естетичні. Ось таке ще, ось така ще статуетка, можна сказати, типа, ну, на торт її съедобно, що. Вона теж естетична. Так, значить, ось це естетичне, ось це естетичне ще, ось це ще штукенція естетична, ось це естетичне, ось це цукор естетичний, ось це естетичне ще. Так, ось це естетичне, ось це естетичне і ось це печиво естетичне. Воно моє саме улюблене в Avatar World це взагалі. Так, пішли далі. Вроді би, а ні, ось сюди нам ще потрібно в ось таку перукарню. Дістаємо ось. Ось тут е, дівчинки цієї є ось така заколочка, вона естетична. І ось ще ось такі очки, вони теж естетичні. Ось. Ось це естетичне і ось ця штука, куди можна наливати, вона теж естетична. І там ще був телефончик один, він теж естетичний, але він мене зараз хто, хто знайде. Не помню, вроді би десь, десь в будинку в мене. Зараз, якщо я знайду, я вам його покажу. До речі, в мене в будинку теж естетичні речі. І так що я вам покажу. І на складі в мене теж є естетичні речі. Такі, що мені не подобаються, але вони просто були в мене. Так, бутилочка у нас паку, хоча естетична, ну ладно. Так. Можна шкаф ось цей зробити естетичним. Ось штори можна зробити ще також естетичними. Ось такий ковер. А, е, сорян, він з палатного паку. Так, і ось тут десь повинен він бути. Да. Ось шапка ще естетична ось. О.
Я його не знаходжу, ну ладно. Так, нам потрібно зайти сюди, де паки. Далі заходимо там, де промокоди. І ось тут є такий промокод Став Козу. Він дуже естетичний, це, мабуть, самий естетичний промокод в Avatar World. Так. Ось, Клеанкаре. Я хочу їх перезапустити, щоб вам показати їх, які в них речі. Ну, на промокод Став Козу я вже вам знімала обзорчик, можете подивитися в тому відео якомусь. Ось тут е, нам прилітає такі дві коробочки. Перше, е, перша коробочка для хлопця, друга для дівчини. Давайте е, я вам одягну. Ну, давайте я одягну, і ви подивитеся, як це естетично. Це просто. У мене ось цей промокод десять з десяти, це перший такий промокод. Це перша така реч, яку я оцінила на десять з десяти. Ну і, в принципі, все. Ось таке естетично. Цю заколку знімаємо, тому що вона не входить до цього паку. Так, можете навіть і не запитувати, чому він з крилями, це я просто їх по приколу вдягла йому. Так, ось така шапка, носки, куртка, кофта. До речі, навушники теж естетичні, вони на одному хлопці, зараз покажу на якому. Зараз, звісно, їх на ньому немає, тому що я вже їх зняла. Ну, покажу хоча б на якому, щоб ви знали. Він в школі. Так. Ось, а, ні, єсть. Ось, до речі, ось ця штука теж естетична. Ось ці навушники на ньому. Так, і давайте ще щось. Може, щось типа в класі естетичне знайдемо. Так, ну я не пам'ятаю. Ось, до речі, черевики шкільні, вони теж естетичні. О, ось такий одяг естетичний. О, у мене зараз той вчитель, якому естетичні черевики є ще. Ой, я вже зморилася <laughs> говорити слова естетичні. Ну ладно. Так.
Так. Ось такі штани. Вони вже на ньому були, звісно, ну ладно. Ось такі о, черевики ще і носки. Угу. Так, крилля я все ж таки зніму, тому що вони, по-перше, в промокоді немає, по-другому, вони не естетичні. О, ну, навушники я, мабуть, теж зніму, тому що вони хоч і естетичні, але вони не з промокоду. Ось, в принципі, такі два е, парних обзор, о, о, образи естетичних. М, В принципі, вроді би, я вам всі естетичні речі в Avatar World показала. Якщо ні, то буде, може, ще друга частина. Ну що ж, на цьому я вже буду закінчувати це відео. Всім велике дякую за перегляд, хто додивився його до кінця. Е, Всім хорошого дня, не забувайте про мої другі аккаунти, ссылочки в шапці профілю. Всім пока!